Розповідаємо вам про святі джерела води, які тут є. І, звичайно ж, хочемо розповісти про ті таємничі процеси, надзвичайні процеси, які відбуваються з водою безпосередньо на свято Водохреща. Для цього завітаємо до єпископа Варсонофія, який нас чекає вже. Владико, дуже приємно з вами познайомитися, звісно ж. І найперше, що хотів запитати у вас, все-таки, як церква, Православна церква, тлумачить те, що відбувається з водою у ці дні?
В першу чергу хотів би всіх привітати з наступаючим святом Водохреща, хрещення Господа нашого Ісуса Христа. Дійсно, в цей, в ці дні, якраз в день Хрещенського сочельника, а також саме свято Хрещення Господня, відбувається чин, великий чин освячення води. І вода, вона вже не перестає бути просто як вода духовного значення, а це якесь нове буття, духовно, духовно-природне буття, де поєднується благодать з єстеством, де поєднується небо і земля. Дійсно, свята вода, вона дуже має велике значення, особливе значення для християнина. Також вона присутня кожний день. Кожний день християнин воду і просфорку употребляє зранку, після ранішніх молитв, він старається употребляти воду і просфорку для того, щоб освятити душу і тіло, очистити себе. От. І дуже тому велике значення для нас має свята вода.
Мені було б цікаво, розуміючи вже думку вчених, дізнатися все-таки якісь обряди, які пов'язані з водохрещенською водою. Що треба в ці дні робити, як з водою поводитися, які, можливо, процедуру очищення можна робити з такою водою, яку ти набрав, коли прийшов до церкви.
А чин, великий чин освячення води, він звершується два рази в рік. Це якраз в Хрещенський сочельник і також саме свято Богоявлення Господнє, Крещення Господнє після літургії. Ми повинні всі цю воду, яку, яка освячується в ці свята Водохреща, набрати, освятити свої домівки, зберігати її дому біля святого, біля святих ікон в святому уголку. І її також потрібно вживати кожний день. Зранку, після ранішніх молитв, коли ми попросили Боже благословення на свій день, ми повинні взяти святу просфорку і водичку, прочитати молитву, от, щоб вона освятила нашу душу, наше тіло, очистила від гріха.
Найголовніше, що просять християнські священники, коли говориш про тему води на водохреща, це розділяти, так мовити, наукову точку зору на процеси, які відбуваються в воді, справді таємничі процеси, справді реальні, та, власне, християнську точку зору. З християнської точки зору потрібно те чудо, яке відбувається з водою, просто сприймати на віру. Будемо сприймати на віру. Ми, це була Країна Он-лайн, країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.
Ви також можете стати героєм нашої програми. Пишіть «Країна собачка».